Всім привіт! Вітаю вас на каналі Німецька від А до Я. Ну а сьогодні ми з вами розберемо ступені порівняння прикметників у німецькій мові. Ну а перед тим, як ми перейдемо до пояснення, то попрошу вас поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на колокольчик, щоб не пропускати нові відеоуроки. І так, почнемо. Що таке ступені порівняння прикметників? У кожній мові ми можемо описати, наскільки щось велике, гарне, швидке, дороге і так далі. В українській мові ми кажемо великий, більший, найбільший, гарний, гарніший, найгарніший. Так само роблять і німці, тільки у них ці форми мають свої закони. Komparativ – вищий ступень і superlativ – найвищий ступінь. В німецькій мові є три ступені порівняння прикметників. Перший – Positiv. Наприклад, groß – великий. Наступний – komparativ. Größer – більший. Ну і найбільший ступень – superlativ. Am größten, der größte. Найбільший. Тобто починаємо з groß, переходимо до größer, ну і останній ступінь am größten. Спочатку розберемо утворення компаратива. Це вищий ступінь, коли ми щось порівнюємо. Формується дуже просто. Ми беремо наш прикметник та додаємо er на кінець цього прикметника. Наприклад, schnell – schneller, швидкий – швидший, jung – jünger, молодий – молодший, alt – älter, старий – старший, teuer – teurer, дорогий – дорожчий. Також ще потрібно слідкувати за умлаутом. Деякі прикметники змінюються трошки хитріше. Якщо в корені слова є буква А, О або У, то вони часто отримують умлаут у компаративі. Розглянемо декілька прикладів. В позитиві alt міняється на älter в компаративі. Jung міняється на jünger. Groß змінюється на größer. І klug змінюється на klüger. Це класична пастка для початківців. Тож завжди перевіряйте, чи не потрібно ставити умлаут. А тепер ми розберемо порівняльні речення з als. Коли ми щось порівнюємо, наприклад, він вищий, ніж я, німці використовують слово als – ніж. Формула проста. Наш перший суб'єкт плюс дієслово, плюс прикметник в компаративі, плюс als і плюс другий суб'єкт. Приклади. Peter ist größer als Anna. Пітер вищий або більший, ніж Анна. Mein Auto ist schneller als dein Auto. Моя машина швидша, ніж твоя.
Diese Tasche ist teurer als jene. Ця сумка дорожча, ніж та. Тепер переходимо до утворення суперлатива. Найвищий ступінь. Існує два способи утворення суперлатив, залежно від того, де саме стоїть прикметник у реченні. Коли прикметник стоїть після дієслова, тоді ми кажемо am плюс наш прикметник плюс закінчення sten. Наприклад, er ist am größten. Він найбільший. Sie läuft am schnellsten. Вона бігає найшвидше. Ich fühle mich am besten. Я почуваюся найкраще. А коли прикметник стоїть перед іменником, тоді нам потрібно дивитись за артиклями der, die, das, потім йде наш прикметник і закінчення ste. Але також потрібно дивитися на відмінки. Наприклад, der größte Mann – найвищий або найбільший чоловік. Die schönste Blume – найгарніша квітка. Das schnellste Auto – найшвидша машина. Прикметники на D, T, S, scharfes S, Z, X. Ось тут німці мають ще одне правило. Якщо прикметник закінчується на звуки, після яких вже важко поставити ST, то додаємо EST. Наприклад, kalt, am kältesten, leise, am leisesten, rund, am rundesten. Тепер міні-вправа. Я говорю вам прикметник, а ви повинні його поставити в komparativ та superlativ. Перший прикметник. Schnell. Відповідь до нього schnell, schneller, am schnellsten. Наступний прикметник jung. Відповідь до нього jung, jünger, am jüngsten. Ну і третій прикметник teuer. Teuer, teurer, am teuersten. Ну а тепер ми з вами розберемо найпоширеніші так звані неправильні прикметники. Перший прикметник gut. В компаративі besser. В суперлативі am besten. Далі viel, mehr, am meisten. Hoch, höher, am höchsten.
Gern, lieber, am liebsten. Ну і останній nah, näher, am nächsten. Також коротка вправа для вас. Виберіть один з цих трьох прикметників, поставте його в komparativ, придумайте з ним порівняльне речення та напишіть його в коментарях. Я обов'язково перевірю. Порівняння komparativa та superlativa у контексті. Зараз ми подивимося, як це працює у реальних реченнях. Приклади. Heute ist wärmer als gestern. Сьогодні тепліше, ніж учора. Morgen wird es am wärmsten sein. Завтра буде найтепліше. Наступний приклад. Mein Hund ist freundlicher als deiner. Моя собака дружніша, ніж твоя. Aber der Hund von meiner Oma ist am freundlichsten. Але собака моєї бабусі найдружніша. Продовжуємо далі. Зараз ми розберемо, як не плутати слово als та wie. Це дуже важливий момент, тому що німці використовують два слова для порівняння. Als ми використовуємо, коли кажемо, що щось різне. Наприклад, er ist größer als ich. Він вищий, ніж я. А ось слово wie, коли щось одинакове. Er ist so groß wie ich. Він такий же високий, як я. Давайте тепер розберемо komparativ у відмінках. Komparativ веде себе як звичайний прикметник із закінченням er. Ми просто додаємо відмінкове закінчення після цієї форми. Візьмемо, наприклад, іменник der Mann чоловічого роду, die Frau жіночого роду, das Kind середнього роду та множину візьмемо die Männer. В номінативі з компаративом буде звучати ось так. Der größere Mann. Жіночий рід die schönere Frau. Середній рід das bessere Kind. Ну і множина die älteren Männer. Який б прикметник ви сюди не поставили, закінчення буде все таке, як і в цих прикметників, які я тільки що вам сказав. Тепер перейдемо до акузатива, знахідного відмінку. Чоловічий рід den größeren Mann. Жіночий рід die schönere Frau.
Середній рід das bessere Kind. Ну і множина die älteren Männer. Датив – давальний відмінок. Dem größeren Mann. Жіночий рід der schöneren Frau. Середній рід dem besseren Kind. Ну і множина den älteren Männern. Зверніть увагу на те, що до нашого іменника на кінець додавалась буква N. Так завжди буде в множині давального відмінку. Перейдемо до генітиву, родового відмінку. Чоловічий рід des größeren Mannes. Жіночий рід der schöneren Frau. Середній рід des besseren Kindes. Ну і множина der älteren Männer. Також потрібно звернути увагу на закінчення іменників чоловічого та середнього родів. Якщо у нас родовий відмінок, то артикль з der та das змінюється на des і пишуть інколи плюс s або es. Ось цей ось плюс s або es, це означає, що ці букви додаються до закінчення наших іменників. Тепер розберемо superlativ у відмінках. Закінчення тут однакові з компаративом. Просто міняється форма наших прикметників. Почнемо з номінатива. Іменники такі самі. Der Mann чоловічого роду, die Frau жіночого роду, das Kind середнього роду. Ну і я взяв другу множину die Kinder. Почнемо з номінатива. Der größte Mann. Die schönste Frau. Das beste Kind. Die freundlichsten Kinder. Перейдемо до акузатива. Чоловічий рід den größten Mann. Жіночий рід die schönste Frau. Середній рід das beste Kind. Ну і множина die freundlichsten Kinder.
Переходимо до дативу. Dem größten Mann. Der schönsten Frau. Dem besten Kind. Ну і множина der freundlichsten Kindern. Тут також додалась буква N на закінчення нашого іменника. Ну і останній наш відмінок – генітив. Чоловічий рід des größten Mannes. Жіночий рід der schönsten Frau. Середній рід des besten Kindes. Ну і множина der freundlichsten Kinder. Як ви бачите, закінчення наших прикметників та іменників залишилось таким самим, як і в компаративі. Але також не потрібно забувати, що це все я розказував, якщо ми маємо означені артиклі, тобто der, die, das і далі всі їхні форми. А якщо у нас будуть неозначені артиклі, тобто ein, eine, ein, то закінчення будуть другими. Ну а таблиці з усіма закінченнями я викладу собі в телеграм-канал «Німецька від А до Я». Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Також в телеграмі щодня з'являється корисна інформація та практичні вправи, які допоможуть вам покращувати вашу німецьку щодня. Тому не прогавте таку можливість.
Ну і на цьому все. А якщо це відео було корисним для вас, то ставте лайк, підписуйтесь на канал та натискайте на колокольчик, щоб не пропускати нові відеоуроки. Всім дякую за перегляд, успіхів у навчанні, всім пока-пока! Також не забувайте переглядати наші минулі відео.